Пам'ятаєте, ми показували, як ми робили прививки з вами. Кому цікаво, передивіться відео, хто бачив, дивіться. Ось цих два кущика, отут ми показували, як ми робили прививки. Подивіться, в якому вони зараз стані. Зараз у нас липень місяць. Чудово вони пішли в ріст, все прижилося. Покажи ось місце щеплення наше. Зараз я розкажу про догляд. Бачите, ось наше місце щеплення, ось подивіться. Отут уже зараз скоро будемо знімати обв'язочку. Все ніби чудово вони пішли. Відсоток приживаємості доволі таки потужний. Да, де-не-де там десь не цей, але не пішла. Але якщо ви зробили 4 прививки, у вас 3 пішло, одна не пішла, це супер. Що ми по них робимо? Вони зараз дуже потужно ростуть, в нас корінь сильний, да, і у нас йде активний ріст. Все те саме, по-перше, підв'язуємо їх. Бачите, зараз будемо проводити підв'язування. Підв'язуємо, пасинкуємо те саме, що з великим виноградом над першим листом прищіпуємо наші пасиночки. Контролюємо місце щеплення, щоб не було перетяжки. Як тільки ви побачите, що в цьому місці йде перетяжка така, якби, відразу знімаємо нашу обв'язку. Але в цьому місці ще тут ніби все добре, ще нема ніякої перетяжечки. Друзі, хочу вас застерегти. Дивіться, кожен по своїх регіонах, да, по врожаю. Бачите, повикидали грони і вже вони й повідцвіталися тут, а вже зав'язалась наша ягода. Отам взагалі на тій площині багато грон. Я і видаляв їх, десь не побачив. Ну як багато грон, ну. Хочу вас застерегти. В цьому році, друзі, сильне відставання йде по, я говорю за наш регіон і в особливості, по ягоді, по визріванню нашої ягоди сильне відставання йде. Дивіться, друзі, не залишайте всієї ягоди на прививках, не думайте, що там це. Можете залишити якийсь фрагмент грони для того, щоб побачити, в якому воно стані. Бо в цьому році воно все відтягується і треба максимально, щоб наша лоза на наших прививках визріла. Якщо ми загрузимо його врожаєм, то потім може бути неякісне визрівання лози. Я зазвичай отак покажи, отак гронка почалася, да, має зацвітати. Вже є й повідцвіталися, ось бачите, ягода. Відриваю отак, залишаю маленький фрагмент. А потім, коли вона відцвітається, ягода йде в ріст, потім ще залишаю менший фрагмент. Просто побачити, підтвердити сортність. А якщо вона, дивлюсь, що вона, от як в тому році гарна була погода, то ми, друзі, ще добре наїлися так винограду з прививок. Залишали грони і вони визріли за рахунок високих температур. Всі знають, яка в минулому році була погода. В цей рік не так, і грузити їх не потрібно. Потрібно залишати мінімум для того, щоб підтвердити сортність, а далі будемо бачити по ситуації. Далі прибираємо парості, бачите, ось місце щеплення, і ще до цих пір десь пускають у нас листочки.
Ось такий догляд. І поливи. Ну, у нас пройшли сильні дощі, зараз ніяких поливів ми не використовуємо. Подивіться, земля мокра. Зараз зробимо фрезеровочку на винограднику і біля прививок наших. Ось так, бачите, подивіться, які потужні, вже вище мене, там по 3 метри вже є прирости. Десь пішли слабше, десь сильніше. Це залежить від дуже багато факторів. Від сорта, на який ми щепили, від самого сорта, який ми прививали, чи гібридної форми. Ну, ось так, друзі, показав, я стараюся показувати вам те, що я зробив, стараюся показувати той результат. Отож, я ж вам говорив, зробили щеплення і щось воно буде. Коли працюємо, то завжди завжди щось воно і виходить. Всім до побачення, доглядайте за нашими прививками. По захисту, да, так як на них нема там врожаю, воно все відтягується, то їм можна дати ще захист. Тут зараз вони ростуть, да, і окремо їм дати захист від хвороб, від мільдію та оїдіума. А так, все добре, друзі, по них працюємо, захищаємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дімас Журбенко, ви були на каналі нашому.